Всім привіт! Ви на каналі Міміка. І з вами я, Міміка. Логічно. Це моє перше відео. До речі, вітаю з початком канікул літніх, довгих. Я сьогодні роблю відео перше. На нього мене надихнула гачтуберка просто Руцу. Це ос по смайликам або емоціям. Тут в мене випало вудочка з двома рибками, чай зелений та гора. Чай я вирішила, він в мене асоціюється як якась кореянка, азіатка, таке. Потім гора, це вона туристка, типу ходить в гори. І остання вудка з рибами, я зробила колір одежі. Спочатку я зробила її японською, але вона не дуже підходила під хобі ходити на гори. Потім я зробила дуже гарне, синє, таке салатове, чорне вбрання. Але воно не підійшло по кольору. Я забула про існування останнього смайлику і довелось міняти колір. Але, в принципі, вийшло непогано, я задоволена. Напишіть в коментарях, скільки з 10 ви поставили б. Далі я б хотіла обговорити, на скільки лайків я б зробила другу частину. Я думаю, що на 2 лайки. Тобто один мій і один чужий, тобто ваш. І цього мені вже буде достатньо. Приємно бачити ваш актив. І виставлю наступне відео. Зараз я обираю фон. В мене з позою було складнувато, довго її обирала. Ось наш результат. Друге. Перше, я вирішила зробити її балованою. Хоча смайлик не про балованість, але все одно. Тортик я вирішила зробити таке. Тортик, типу, маленька і бабочка, як сказати, гумка, Бантик, він також відсилає нас до дитячості, тому я зробила таку ізбаловану дівчинку. Типу, ні, не хочу, ні, не буду. Кольори взяла з тістечка. Тут мало чомусь у мене вийшло бісквітиків, тільки на очах, але допустимо, допустимо. Зате мені дуже-дуже подобається одежа та волосся. Не дуже подобається колір очей, але також, в принципі, непоганий, що можу сказати ще. Вибачте за нерівну осмою в куточку, бо ні, вона, по-перше, не наказана. Ім'я циркуль не засуджуємо, мені просто захотілося. В мене не вийшло рівно вставити всі ос, тому якось так. Що вмію, то зробила. Третє, я вирішила зробити знов дитину через ведмедика з темнуватою шкірою, також через ведмедика. Потім пальма, типу острів, і знак радіації я чомусь вирішила зробити, типу вона після якогось крушення, після крушення літака або корабля. Вибачте, що я трошечки на суржику, не звикла ще. В мене вона мені дуже подобається. І ця чолка мені дуже подобається. Шкода, її довелось потім замінити. Вона занадто така опрятненька вийшла. Ну, мені дуже подобається. А як щодо вас? Як вам? Напишіть в коментарях. Зачіска мені в результаті її подобається. Одежа, ну, <laughs> якщо може така одежа подобатися, то також. Мені взагалі ці дівчатка троє дуже подобаються. Не знаю чому. Просто подобається. В мене з цією дівчинкою загубився частина ролику, тому все йде повільніше. Я замість X8 поставила, ну ви бачите, що воно перенеслося вже на роблення скріну. Я поставила X3, тому що в мене велика частина монтування, велика частина роблення просто загубилася. Я не знаю, що я зробила, блін, не так вже. Але мені все одно подобається, як вийшло. В мене перше відео таке довге-довге, тому сподіваюся на вашу підтримку. Що я казала, мені всі троє дуже подобаються.
Уля, повне ім'я Ульяна. Я думаю, може з ними зробити якийсь серіал, <laughs> не знаю, міні-серіал, як вони зустрічаються, чи інші експерименти.